Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Хотів би подивитися питання, яке стосується лінії розмежування, буферної зони, яка може створитися на територіях, де зараз відбуваються бої, та можливого введення миротворців на ці території, тому що мене також про це часто питали, чи відбудеться заморозка конфлікту. Одні говорять, що відбудеться, інші говорять, що не відбудеться. В один день Пєсков, прес-секретар Кремля, говорить, що вони згодні на перемовини. В інший день він говорить зовсім інші слова. Тобто вони, знаєте, як мені здається, що це нагадує якось, знаєте, таке психологічний дисбаланс, розхитування ситуації. З однієї сторони Зеленський говорить, що скоро все завершиться і будуть домовленості. З іншої сторони, ні, нічого не завершиться. Знаєте, от мені особисто зі сторони все це виглядає, може я помиляюся, звичайно, але мені це все нагадує таке емоційне розхитування, психологічне розхитування. Все одно жодна війна не триває вічно. Жодна війна на планеті Земля не тривала вічність. Будь-яка війна має початок і має кінець. Це очевидно. І в мене все одно є відчуття логічного завершення, як би там хто не, з мене не сміявся, чи там, може я помиляюся, звичайно, я не Господь Бог, але в мене чомусь є таке внутрішнє відчуття. От стане Трамп президентом остаточно, почнуться якісь активні трансформації дуже сильні. Питання в іншому, питання, до чого це все призведе, до якого результату. І я би хотів подивитися, все-таки, чи будуть кордони дев'яносто першого року повернуті всі, в чому я насправді дуже сильно сумніваюся, чи буде далі все це продовжуватися, чи все-таки, все-таки буде якась лінія розмежування, буде якийсь перерозподіл певний. Я би хотів подивитися це так, чи реально може створитися буферна зона, чи реально може відбутися перерозподіл якихось територій, нова лінія розмежування і, можливо, якась заморозка. Заморозка або зупинка повна. Давайте подивимося, що мені карти покажуть. На циганській колоді я хочу витягнути шість карт, а на Таро, на Таро я хочу витягнути три карти. Три карти Таро, я думаю, буде більш ніж достатньо, щоб подивитися це запитання. Так, вибачаюся. Зазвичай я вимикаю звук на телефонах. Ой, господи, дуже невчасно насправді. Добре. Давайте ми з вами будемо дивитися. Так, дивимося. Перша карта. Карта злодія.
Карта брехні, карта обману падає. Ну, ця карта говорить про те, що все одно ще ситуація не буде визначена остаточно. Карта скорботи, карта якихось проблем, карта якихось небезпек, карта якоїсь великої агресії, карта солдата. Ну, що стосується миротворців, то дійсно таке може бути. Можуть бути введені певні війська для контролю ситуації над певними територіями. Дійсно, оця от карта мілітаризації говорить про якісь, можливо, треті сили. Далі, карта лживості, карта брехні та обману. Це те, про що я казав на самому початку. Розкачка. Розкачка, скоріше за все, з метою, знаєте, як трошки розбалансування, нерви якісь. Далі дивимося, карта грошей, карта посильного, карта посланця. Ну, я скажу так. Я скажу так, що шанси того, що це може закінчитися буферною зоною та лінією розмежування, дуже високі на циганській колоді. На гральній колоді лицар кубків, карта сильного чоловіка. Далі дивимося, шістірка мечів, карта агресії, карта ударів та атаки, карта мага. Перший аркан, пряма позиція, карта мага. Вдале вирішення ситуації, гармонізація, втручання вищих сил, карта мага в прямій позиції – це дуже хороша карта. Дивіться, є декілька негативних карт. Карта скорботи, карта злодія – це можливі втрати території, не без цього, бо злодій – це можливі втрати. Шістірка мечів, агресія. Але разом з тим є карта грошей, допомога, фінансова, збройна, карта солдата, карта мага. Остання карта, яка випала, це перший аркан, маг, пряма позиція. Дуже хороша карта. Ця карта говорить про втручання вищих сил, ця карта говорить про якесь ем, ем, енергетичне, сильне втручання позитивного характеру, яке може відбутися. Тому, якщо говорити про буферну зону, чи може таке бути? Так, таке може бути. А, ем, взагалі, от, знаєте, якось чомусь відгукується Корея, те, що відбулося в Кореї, чомусь зараз це перегукується з Україною. Десь, можливо, якесь трошки відділення, щось таке може бути. Звичайно, що я відміняю ці плани. Україна сильна, єдина і неподілима. Я дуже сподіваюся, що все буде добре, що вся Україна буде Україною. Дуже хочеться цього. Але є ще фактори, які від України не залежать, вищі сили та Господу видніше, як воно має бути. Але я скажу так, зупинка війни, не просто заморозка, а зупинка, не заморозка, а конкретно зупинка війни, так що війна зупиниться назавжди. Цілком імовірна. Так, війна може зупинитися по лінії розмежування, по лінії фронту. Війна може завершитися.
Так, війна може завершитися остаточно. І якраз після цього от завершення війни може створитися буферна зона, можуть вестися певні миротворці на певні е, території, і може вже початися абсолютно новий етап перерозподілу, новий етап правління і якісь нові от трансформаційні зміни великі. Добре, ви мене це попросили подивитися запитання, я це питання розглянув. Так, нагадую, не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Вибачаюся за мобілку, вибачаюся за те, що вона задзеленчала. Я, я зазвичай, коли записую прогнози, то я вимикаю звук. Просто на цей раз забувся і хтось мені почав надзвонювати. Добре. Але карти вже були розкладені, було шкода втрачати прогноз. Ну, тому така от ситуація. Пропонуйте теми для прогнозувань, пропонуйте теми для ефірів, підписуйтеся на мої сторінки Ютубу та Тіктоку, там є дуже багато цікавих прогнозів. Щовечора, приблизно після дев'ятнадцятої, я теж проводжу цікаві прогнозування, так що доєднуйтеся, приєднуйтеся. Я бажаю всім та кожному побільше позитиву, мирного неба над Україною. Бажаю всім всього хорошого. Хочеться вірити, що все обернеться якомога краще, що ця емоційна розкачка зупиниться, що вони перестануть сім п'ятниць на тиждень говорити різні речі, а все-таки прийдуть до одного знаменника, до одного спільного консенсуса. І тоді будемо вірити та молитися за мир. За мир, за перемогу, за успіх та за благополуччя. Дякую вам усім за те, що ви в мене є. Дякую за ваші лайки та вашу підтримку. З вами був Роман Завидовський, чтець оракулів, езотерик, екстрасенс. Ще раз бажаю всім всього найкращого. Пропонуйте в коментарях теми для ефірів, висловлюйте свої думки, позиції і побачимося в нових прогнозуваннях. До нових зустрічей!